Всім добрий день. Ми сьогодні знімали чергове відео на канал. Подивилися, скільки коштують автомобілі, які є роки. В оголошеннях є телефони продавців, телефону, телефонуйте, домовляйтесь про зустріч. Не потріб-, не потрібно відвідувати отакий майданчик. Ми вам все показали. Вам тільки треба подзвонити до продавця, домовитись про зустріч і купити автомобіль, який вам буде до вподоби. Поділіться даним відео зі всіма своїми друзями, напишіть будь-який коментар під цим відео, натискайте вподобайку, а хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся. Всім приємного перегляду. Продається Шкода Октавія А сім. Октавія А сім в білому кольорі, на чорних легкосплавних дисках, сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок пробігу, газ, а, ГРМ замінено, вартість, е, п'ятнадцять двісті. Е, тут телефончик, телефончик є, але я думаю, що ви його не побачите. Тут дуже так неякісно продавець положив, ну але менше з тим. Так, далі. Нісанчик. Nissan електричний автомобіль. То, наверно, Nissan Leaf. Nissan Leaf. дев'яносто дев'ять тисяч пробігу, дванадцять вісімсот п'ятдесят. вісімнадцятий дев'ятнадцятий рік випуску цього ліфа. Так, Шкода Октавії А сім. Октавія А сім. Оця коштує п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ідеальний стан, гарна комплектація. Телефончик є, двадцятий рік. Так, Hyundai Kona. Електроавтомобіль. Якщо я не помиляюсь, подивимося ближче. шістдесят чотири кіловата. Ціна сімнадцять триста. дев'ятнадцятий рік. Hyundai Kona.
Ще один Hyundai Kona. Електроавтомобілі зараз продаються дуже-дуже-дуже-дуже небагато, але є. Третій, да? Електро... Електрик дев'ятнадцятий рік, шістнадцять сімсот. Трішки дешевше, ніж отой біленький Hyundai Kona. Так, до речі, ми знімаємо два відео. Переходьте на канал і по назві файла ви там побачите назву відео. Подивіться, будь ласка, ще друге відео, яке буде на каналі. Так, такий Мерсик коштує шість тисяч п'ятсот, торг, двохтисячний рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, автомат, бензин три і два літра. Ну, нормальний такий двигунчик Мерсика цього. шість п'ятсот за такий Мерседес. Так, давайте перейдемо на цю сторону. Так, Шкода Суперб. Шкода Суперб. Лобове скло, ви вже бачите, затоноване. Тоноване лобове скло. тринадцятий чотирнадцятий рік, два і нуль дизель, дванадцять вісімсот. Ось така інфа по машинці, телефончик є, телефонуйте. Давайте подивимося, чи є бокові камери. Ні, немає. Нема на дзеркалах. Так, йдемо далі. От такий хюндайчик. Так, дивимося на цей хюндайчик. Що це у нас за автомобіль? Це ай ікс тридцять п'ять. чотирнадцять тисяч коштує, тринадцятий рік. тринадцять, а, тринадцять. Да, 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 да. От такий Hyundai ай ікс тридцять п'ять продається. Холодно, мороз, руки мерзнуть. Але для вас знімаємо, стараємося, щоб ви побачили ціни на автомобілі. Підтримуйте лайком, коментарем і підпишіться, хто не підписався. Поділіться даним відео з друзями своїми, колегами у різних месенджерах. Шостий рік, сім вісімсот, двісті сорок тисяч пробігу за оцей Volkswagen Sharan. Так, Passat бі сім. Е, стає, продається Passat бі сім. Так, чотирнадцятий рік, автомат коробка, дванадцять шістсот, двісті вісімдесят шість тисяч пробігу. Так, телефончик є, телефонуйте до продавця.
Так, тут погано видно. Тут Реношка Сценік. Рено Сценік. одинадцять чотириста п'ятдесят, чотирнадцятий рік, сто дев'яносто три тисячі пробігу, один і п'ять дизель. Так, сюди тут ще є Сценік продається. одинадцять сімсот п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, Босе сім місць. Так. Так, тут бачите, за... стоять автомобілі. А ми підемо, подивимося ще на оці два чобіточка. Рено Кенго, Кадік. І так підемо по тому ряду, ще покажу автомобільчики. Так. От такий Кадік. Кенго, Кенго, бачите. Дивлюсь на Кадіка. Дев'ятий рік, сім триста, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і шість бензин. сім триста коштує цей Renault Kangoo. Volkswagen Caddy. Двоє розсувних дверей, Максі база. Гарний вигляд має, такі от хромові такі вкладки. Он. шістнадцятий рік, він є на семимісний, два і нуль дизель, сімнадцять триста. Ну, тако трохи є грошей. Але це прикольно, ці кадіки. Так, Passat бі сім, бі вісім. бі вісім Passat. Так, що у нас по інформації? сімнадцятий рік. Інфа є п'ятнадцять триста. Пробіг, пробіг. Не бачу я пробігу. Руки мерзнуть, потрібно швиденько переставляти руки. Камеру брати в іншу, ту другу гріти. Ой, так. Зима, зима, зима. Далі у нас Nissan Qashqai.
Каскай, Каскай. дванадцятий рік, Кашкай. десять дев'ятсот. Ну, телефончик ви... А, ну, вже побачите. Так, о, супер, класно видно телефончик. Продавця цього Кашкая, телефонуйте до нього. Обирайте для себе цю, цей автомобіль, або цей, або цей Volvo можна взяти. Ми показуємо, що продається. Це товар, це є ринок. тринадцятий рік Volvo ві сорок. Телефончик є, двісті двадцять три пробігу, один і шість дизель. Інформація є, відео пауза, ціна є. Так, поїхали далі. Поїхали далі, отакий Volvo ві сорок. Так, продовжуємо. Renault Grand Scenic. Так, Grand Scenic. сім тисяч, ой, сім місць, вісім сімсот, дванадцятий рік. Е, так, телефончик є, вісім сімсот, дванадцятий рік, сім місць. Так, під'їхала нова, новий автомобіль, який буде продаватися. Буде, зараз буде десь паркуватися. Наступний раз ми його знімемо. Так, Шкода Octavia а вісім. В білому кольорі, на крутих легкосплавних дисках. двадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто два пробігу, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Так, Octavia а вісім. Оце як вона виглядає. Так, Hyundaiчик. Дивимося на цей Hyundaiчик. Сонце вже на захід іде. Може дуже, не дуже добре видно, але ай ікс тридцять п'ять, у нас рік випуску тринадцятий, коштує чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят. Так, інформа є, повний привід, автомат, коробка. Так, відходимо далі, щоб показати вам ракурс автомобіля. Так, що це в нас? Туран. Volkswagen Touran в білому кольорі. Протитуманки, партроніки, омивачі фар передніх. Правда, диски сталеві, на ковпаках декоративних, дев'ятнадцятий рік, сім місць, сімнадцять дев'ятсот, сто дев'яносто вісім пробігу. Дизель два і нуль. Ось такий туранчик можна придбати собі і їздити по всіх своїх справах. Так, ще один Туран. О, дивіться, два. двадцять один сорок шість, двадцять один сорок сім. Номер, бачите? Оце транзитні номери в Україні. І цей другий. дев'ятнадцятий рік, два нуль дизель, двісті шістнадцять пробігу, сімнадцять дев'ятсот. сім місць. Я ж так підозрюю, що це той самий продавець. Подивіться, відео перемотайте назад, подивіться, чи той самий. Якщо той самий, то я думаю, ви з цих двох таранчиків щось собі обов'язково підберете. Давайте подивимося, що тут є. Тігуан. двадцять чотири сімсот, сто тридцять один пробігу, телефончик є, два нуль дизель, дев'ятнадцятий рік. Так, друзі, будемо завершувати зйомочку. Руки мерзнуть. Всім дякую, що подивилися це відео. Я вам ще раз наголошую, нагадую, вийшло сьогодні, вийде сьогодні два відео. Ми сьогодні два знімаємо. Вони перейдуть, підписуйтесь на канал, переходьте, ну, на канал, і там є в розділі відео, буде друге відео. Подивіться всі. Можете попередньо переглянути, написати будь-який коментар під даним відео. І поставити лайк, вподобайку. Тож, всім до зустрічей наступних на каналі.